Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене розпаковочка з магазину, я замовила з магазину AliExpress, я замовила багато фурнітури, в більшій мірі тут фурнітура для сережок, але не тільки. Зразу поясню ось цей хаос, який тут відбувається. Хотіла вам показати просто, в яких мене дуже здивував цей магазин, тому що в, так, в такій упаковці до мене ще жоден товар не приходив. Бачите, деякий, деякий товар в таких коробочках. Ну, більшість, більшість позицій ось в так, таких пакетиках, ну це знайома ситуація, але багато позицій ось в таких коробочках поприходило. Тобто, використавши ці позиції, ще й залишаться коробочки маленькі, які завжди потрібні в нашій справі. Так, ну і давайте по порядку тепер буду починати. Можливо, я розділю цю розпаковку на дві частини. В одній будуть сережки, а в, ну, все, що стосується сережок, а в, інш, в другій частині, навпаки, в першій, інша фурнітура. Ну, я подивлюся, скільки це займе часу, можливо, і всю розпаковку влізе. Ну, розпочнемо з ланцюжків. Взяла я ось такі два види ланцюжків, один в золоті, інший в сріблі. Що я хочу сказати? Ці ланцюжки просто дорогоцінні. І зважаючи на їх ціну, і зважаючи на їх якість. Якість мені дуже сподобалась, звичайно, нема в мене жодних претензій. Дуже гарні. Бачите, тут всі, всі ланки цього ланцюжка роз'ємні. Навіть ось ці бокові. Так, здається, може і ні. <laughs> В срібному точно всі роз'ємні, а в золотому зараз не видно, знаєте, або воно покрито зверху е, покриттям і не видно те місце, де воно з'єднувалось. Ну, ось тут щось таке схоже, але знову ж таки. Ну, в будь-якому разі можна розмикати кільця. Ось, бачите, місце, де воно розмикається. Ну, дуже красивий ланцюжок, дуже гарний, але дорогий. <laughs> Це треба мати на увазі. Ну, нічого, такий теж має бути в арсеналі. А, і ось такий. А, до речі, про розміри я нічого не сказала. Тут розміри е, шість на вісім. шість міліметрів. Ось це овальна оця ланка шість на вісім. Так, щоб ви орієнтувалися. Ось. А в цьому вісім на вісім, здається. Тут тільки кільця і з'єднувальні ось такі елементи. Тут вони точно вже розмикаються. Тут, бачите, одне, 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 одне кільце таке з якоюсь фактурою, інше гладеньке. Ну, ось такий, такий ланцюжок по метру я взяла.
Рухаємось далі. Наступна позиція ось такі шикарні, я би сказала, підвісочки. В сріблі та в золоті. В сріблі я взяла з таким прозорим каменем, кубічним цирконом. Бачите, як гарна, яка гарна огранка, як він сяє і переливається. Дуже кристально чистий, ну, дуже красиво. Вона маленька, ця підвісочка, але на, ну, ви знаєте, зараз модно якісь такі тоненькі прикраси, якісь чокери там з перлів або якихось намистинок ніжних, тендітних. От я думаю, що такого плану підвісочки на тоненькі якісь намиста або чокери будуть дуже гарно виглядати. Ну, от я взяла срібло з білим камінцем і в золоті з жовтим. Тут я вже хотіла підібрати щось під цитрин. У мене є декілька низочок цитрину, я ще з ним не працювала, але потрошечку збираю матеріал. Аметист потрошечку збираю, цитрин збираю. І ось де щось бачу, якихось таких схожих кольорів, намагаюся придбати, щоб потім почати якось поєднувати, щоб було де розгулятися. Ось такі підвісочки. І на цю ж тему, щоб було де розгулятися, отакі от конектори, теж в кольорі жовтуватому, такому під цитрин, і фіолетовому такому під аметист. Поки я тут все вам розказую, показую, зразу ставте лайк, щоб потім не забути. Ось, нагадую вам, для мого каналу це дуже важливо. Так, ну от бачите, такі. Ну от на фоні руки вони е, здаються якимось рожевими, але насправді вони більш такі ніжно-фіолетові. Ніжно-фіолетові. Тож теж дуже гарна огранка, так поблискують, такі прозорі. Ну, ось бачите, на фоні білому видно, що вони фіолетові. Ось. А це жовтенькі. Тут, до речі, в цих конекторах вушка в різних площинах. Бачите, одне йде в одній площині, а друге в іншій. Позаду вони ось такі. Дуже цікаві. Їх було по десять штучок в кожному наборі, так само, як і ось цих підвісочок. Посилання на всі товари, як завжди, будуть в описі під відео. Далі в мене знов поповнення перлів з бавовни, бавовняних перлів. Е, я чого їх взяла? У мене є такий матеріал, але не такого розміру намистинки. Минулого разу, в минулій розпаковці, я вам, ну, розпаковці з такими перлинками, я вам показувала ем, вісім міліметрів, там, здається, найбільші були. Вони там були різного кольору, такі з переходами одного кольору в інший, але розміру крупних таких намистин в мене не було. Ну, це я вирішила взяти різні. Теж поки що я з ним не працюю, збираю матеріал, чекаю натхнення. Ну, бачу хороший матеріал і не можу втриматися і взяти.
Хом'як не спить. Ось ці найбільші, ось цих, до речі, в магазині було дуже мало, можливо, їх уже і навіть і немає. Але такий дуже яскравий, красивий колір. Давайте я вам вже його покажу, то я так дуже легенькі, дуже красиві, ніжні. Ну, ці не ніжні, ці яскраві, а ось ці, звичайно, такі ніжні. Ось. Я не знаю, куди конкретно я їх застосую, але подумала, що, ну, цікавий матеріал, хай він буде. Ось, це е, намистин, їх по десять. Ось. А ось такі в коробочках я взяла е, краплі. Краплі. У мене теж крапель не було, а краплі дуже часто бувають потрібні. Тож я подумала, що краплі мені точно знадобляться. От прямо в коробочці вам і показую. Бачите, такі крупні, крупні такі краплинки. Якщо вам цікаво, зараз навіть поміряю, що тут за довжина цих крапель приблизно. Да. Тікають. Ну, приблизно, ну, десь два, два сантиметри приблизно в довжину, ширину вже не буду. Ось, тут теж оці такі е, рожевенькі, ці такі сріблястого кольору, металевого такого навіть трошки. Ці, де воно відкривається? Такі не білі, а такі ніжно-персикові, якісь такі. І ось ці вже білі, але такі молочно-білі, здається. А може, може і ні. Так, здається, молочно-білі. Ось такі, такий комплект перлиночок. Наступне, що я замовила, це ось такі китиці. Їх прийшло по чотири в кожній упаковці. Е, ну, з ними так, яка історія? Давайте я розкажу, відкрию. Вони такі дуже великі, і вони, в принципі, теж не, не дешеві зовсім. Ось. І коли я їх замовляла, в мене було відчуття, що вони прекрасно підійдуть для виготовлення сережок. Ось подивіться, які шикарні китиці. Просто шикарні. Такі, вони пишні, дуже такі гладенькі, ну, красиві.
Ось. Але коли вони прийшли, я їх дістала. Ну так, вони, вони такі, як я і уявляла. Але я притулила їх до вуха, і вони, звичайно, ну, дуже великі. Вони не важкі, в принципі, для вуха, тому що тут, що тут нитки, вони не важать. Ну, ось цей елемент хіба що, але ми ж завжди щось підвішуємо до сережок. Нічого страшного тому нема. Тобто за вагою нормальна вага. Але е, довжина їх, ну, майже до плеча <laughs> від вуха. То я навіть не знаю, чи є сенс робити такі, з такого матеріалу сережки. Ну, це для дуже екстравагантних е, жінок сережки будуть. Можна, звичайно, їх використати просто як китицю, яку-небудь прикрасу. Ну, от я брала дві, дві в чорному кольорі і дві в сірому. Ну, давайте я вам так, щоб ви зрозуміли, покажу вам. Бачите, ну, десять сантиметрів довжина. десять сантиметрів. Ну, і ще ж, ще ж додайте тут кілька сантиметрів на саму на цю швензу, на сам замочок. Тобто це, ну, такі <laughs> дуже великі, дуже великі сережки за розміром. Але китиці гарні, мені сподобались такі хороші. І ось тут сірі. Я не знаю, розпаковувати вам, чи ви і так бачите. Ось такі в сірому кольорі. Тепер подивіться, яка в мене тут пухнастість і дів... жіночність, дівчачість, краса. Одним словом, краса. Це підвісні елементи для сережок. У мене щось, бачите, тягне на сережки, щось мені творяться одні сережки чогось останнім часом. Ну, ось такі елементи, прозорі такі пелюстки і намистинки штучно, штучних перлів, але вони дуже такі якісні, дуже гарно профарбовані, все. Здається, це навіть не, не скло, а щось таке більш цікаве. Ну, симпатичні. Їх можна підвісити, ось тут є таке кільце, тобто кільце, на яке одягнуті, одягнуті всі ці пелюстки. І зробити так, щоб, наприклад, ці перлинки були зверху, а пелюсточки з, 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 звисали знизу, так? Або навпаки взяти, підвісити ось так, щоб десь внизу посередині були перлинки. Ну, то вже гратися. Ось такі. І такого самого плану, але більш масивні, але легенькі. Вони дуже легенькі. Легенькі, ніжненькі. Подивіться, ну просто, просто клас. Ось такі ось підвісочки. За тим самим принципом вони зроблені. Бачите, такий е, ланцюжок з кілечок, і на нього одягнуті ці пелюстки. І отак за якусь одну це все підвішується до гачка. В кожній упаковці було по шість штучок, тобто на три пари сережок.
На цій прекрасній ноті я все ж таки зроблю паузу і розділю це відео на дві частини. В другій частині, дивіться, будуть замочки для сережок, багато різних і всяких. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись і коментувати. Посилання під відео. Бувайте!